Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч молодіжної збірної України проти Англії, нового тренера донецького «Шахтаря», дивні трансфери Кривбасу та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу молодіжної збірної України, де наші перемогли Англію з рахунком 3-2 та вирвали перемогу на останніх хвилинах. Це дуже крута та приємна для нас перемога, і не тільки тому, що це просто Англія, яка є завжди сильною командою, тут є ще багато факторів. По-перше, багато хто думав та писав про те, що після того, як завершиться покоління Трубіна, Забарного, Судакова, Мудрика, то більше вже не буде такої гри. Ми прекрасно розуміємо, що таке дійсно трапляється, що є якесь круте покоління, потім, можливо, його немає, а потім воно знову є. Але, як бачимо, цієї перерви немає, і в нас так само є багато талантів. По-друге, також не варто забувати, що ця молодіжна збірна Англії нещодавно стала переможцем чемпіонату Європи у своїй категорії. Звичайно, що там багато гравців змінилося. Якщо подивитися на стартовий склад Англії, то можна побачити, що там 7 гравців грають в АПЛ і 4 з яких грають за топ-клуби. Так, вони не постійно там грають, але їх можна вже вважати найближчим резервом. Інші 3 гравці грають не за такі сильні клуби, а за такі як Евертон та Шеффілд, але вони там грають постійно. Також є ще 3 гравці, які грають у Чемпіоншипі, і вони також там грають постійно в основному складі. Ну і ще є гравець, який грає за Боруссію Дортмунд, але він також, як і гравці, які грають у топ-клубах Англії, поки що вважається таким напіврезервом. Якщо ж порівнювати зі складом нашої команди і казати про постійну ігрову практику за основний склад команди, то в нас також, якщо подивитися на основний склад, то 3-4 гравці не мають постійної ігрової практики. Що стосується самої гри, то наша команда обрала такий стиль гри, що намагалася спіймати Англію на контратаках та мало контролювали м'яч. Можна просто подивитися на статистику, де ми мали лише 33% володіння м'ячом, а передач зробили усього 231, коли Англія 605, ще й якість передач була гірша. Але який сенс від цього контролю м'ячу, якщо наші класно вибігали у контри та забивали голи? Хоча також варто відмітити і гол Очеретька, який класно закинув за комірець воротарю. І ще б я відзначив останній гол, де класно розпочав атаку Рубчинський, і не менш красиво це завершив Квасниця.
І така гра останніх двох гравців для мене не є чимось новим, тому що я прекрасно бачу, як вони грають за свої клуби Дніпро-1 та Рух. До речі, голи молодіжної збірної України ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. До речі, що ще хотів додати, що ця збірна разом з Мудриком, Забарним та іншими у наступному році поїде на Олімпіаду. І там головним тренером буде Руслан Ротань, тому що саме він вивів команду до півфіналу Євро. Але я думаю, що можна як мінімум позвати Мельгосу як асистентом. Ну і не менш гаряча новина понеділка – це звільнення Ван Леувена з поста головного тренера Шахтаря і після цього призначення виконуючим обов'язків головного тренера Шахтаря Даріо Срни. І все відбулося рівно так, як я казав у минулих відео, після того, як вони програвали Порту, Ворсклі, що в них є два варіанти. Або Ван Леувен якось допрацює цей сезон, і вони паралельно будуть шукати нового тренера, або є ще один варіант, такий запасний, що Даріо Срна очолить як виконуючий обов'язків, але це буде не назавжди, і паралельно вони також будуть шукати нового тренера. Є в мене навіть інформація, що під час матчу Шахтар-Антверпен під час перерви до роздягальні зайшов Даріо Срна, і саме він підбадьорив команду і налаштовував їх на другий тайм. Звичайно, що у призначенні Даріо Срни, хоч і виконуючого обов'язки, є один головний плюс та мінус. Плюс в тому, що це, звичайно, всі його знають як легенду клубу, всі його поважають і будуть слухати до кінця. Но головний мінус – в нього немає тренерського досвіду, і для нього це, можна сказати, дебют. До речі, також виникає питання, а чи зміниться ставлення до Срни, якщо він провалиться як тренер у Шахтарі, і чи повернеться після цього, коли він провалиться, до своєї старої посади. Тому подивимось, як все вийде. Я думаю, що якийсь імпульс для команди він точно дасть, як я це казав, наприклад, про Динамо, коли казав, що якщо Шовковський прийде, він зможе дати імпульс. Так само імпульс команді дасть і Срна, і, напевно, керівництво клубу розраховує, що до кінця року цього може вистачити, а вже під час зимової перерви до команди прийде новий тренер. До того, що важливо додати, насправді у Шахтаря не також і багато завдань до кінця цього року. Це посісти як мінімум третє місце, щоб вийти до Ліги Європи і більш-менш нормально грати, не втрачати очки у чемпіонаті України. Я думаю, це можливо. До речі, напишіть у коментарях, чи вийде у Даріо Срни стати головним тренером. Криворізький Кривбас нарешті дочекався ганського нападника, який перебув у розташування клубу. 20-річний нападник вже приєднався до нових партнерів та провів декілька тренувань. Аду став гравцем Кривбасу півтора місяці тому, але через бюрократичні труднощі, пов'язані з отриманням української візи, футболіст тільки зараз зміг прибути до Кривого Рогу. І з одного боку нічого цікавого, звичайний трансфер для нашого чемпіонату, але коментатор Сетанти Ігор Бойко у себе в телеграм-каналі написав дуже цікавий факт.
Останнім клубом Аду була білоруська Іслоч. Він у Кривбас перейшов як вільний агент, тому що його контракт з попереднім клубом викупив агент. Нападник Даніель Соза теж прийшов як вільний агент на початку 2023 року, перед тим покинувши Іслоч. А слова на офіційному сайті білоруського клубу були такими: «Іслоч договорилась о переході Даніеля Созаха в другой клуб». І нарешті Іван Дібанга грав за Іслач, був придбаний естонською Левадією влітку 2022 року, але чомусь не зіграв жодного матчу та перейшов в Кривбас на правах оренди. І грає так вже більше року. І це дуже цікавий факт, хоча, можливо, нема нічого тут такого, просто знайшли задешево трьох гравців з одного клубу. Але знаючи наш чемпіонат, то точно можуть щось приховати. Дніпро-1 залишив черговий легіонер, на цей раз бразильський хавбек Філіппі Перес. Як стало відомо журналістам сайту fkdnipro.com, півзахисник Дніпра-1 Філіппі Перес залишив розташування команди. Причина – війна. Бразилець так і не зміг звикнути до наших реалій, а враховуючи повернення клубу до рідного місту, то це поставило крапку. Пірес перейшов в дніпровський клуб ще до початку повномасштабного вторгнення, а після цього встиг пограти в орендах за Ден Хааг, Жувентуде та Волос. А в цьому сезоні вийшов на поле 3 рази за спортклубівців. Батько гравця Шахтаря та втікача Роспутька розповів, як його син втік до Московії. Поки що я не можу повідомити причину, чому Сашко втік із Шахтаря. Я можу сказати, що в Росії йому точно буде безпечніше. Він подасть документи на російський паспорт, як це зробив би на своїй батьківщині в Донецьку. Зараз Сашка в жодній команді чекати не варто, він дуже втомився від усього. І єдине, що можна до цього додати, це українське прислів'я «який дуб, такий тин, який батько, такий син». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!